Ну що, ми приїхали на дачі. О. Так його є тут по одну сторону дачі і по другу сторону дачі. На дачах магазин, який працює з весни до осені, до жовтня місяця, з квітня. Брама на пульт. І ці дачі, це виходить стове рішення. Стове рішення, вони вже стараються, наче кажуть, лучше, вони вже стараються до приватизації, щоб як частні дома були. По другу сторону це наші дачі, наш ще город вважається. Теж брама на пілота. О, брама на пульт. Відкривається, все. Є почта, хто приписаний. Отут мельдунок дають. Все тут можна помельдуватись, приписатись. І це у нас виходить десь 50 чоловік десь, 50 сімей тут живе. О. Маємо тут карта. Скільки є. Тут виходить в нас 300 з чимось, 352 ділянки. Там трохи більше, на пару ділянок більше. Так. По ту сторону 450. Ось так воно виглядає все. Зараз покажу.